Поки в дорозі, бо немає коли знімати, викладати ролички, треба там монтувати відео. Розкажу нашу історію сьогодні. Ми робили в Сарнах і запланували поїздку, ну, щоб нам лишній раз не їхати з дому. Хоча там біля Сарн було багато замовлень, але ми додаткових просили, тобто люди, візьміть, заїдьте, заїдьте, але вже ми не брали додаткових ніяких замовлень попутно, тому що багато людей тих, що вже в черзі давно чекають, то ми зараз робимо тих, що вже далі терпіти не можуть люди, нема куди відкладати. І ми краще зайвий раз поїхати десь кудись там, чи, ну, справа в тому, що якщо далеко їхати і за однією котельнею, там взагалі ніякого сенсу нема, просто тратимо багато на переїзди. От ми десь коли їхали, брали часто, о, вже бачимо, в'їжджаємо у Житомирську область. Рівненська закінчилася. І завжди десь брали попутно ще якусь котельню, але вже цей раз не брали, вирішили із Сарн переїхати зразу на наступний об'єкт у Звягель місто. Взяли з собою два котли, бочку на причіп. Та так склалося, що ми запізно написали список, ну там планувалося ту котельню. Ми замовили деталі, і деталі ще не прийшли. То ми мусили їхати із Сарн, вертатися до Луцька за запчастинами, за деталями. І після того <laughs> знову їдемо вже цією стороною. А причіп залишили взагалі в Колках. Там у нас є добрі люди, там, де ми їм робили, нас завжди приймають гарно, вже ми до них заїжджали раніше. Залишили причіп, щоб нам не тягнути сюди з собою. І назад поїдемо вже, коли будемо їхати, дасть Бог, все зроблено добре буде. То вже в Луцьк не заїжджатимемо, поїдемо на Колки і туди на Маневичі. І там ще у нас один об'єктик є, треба поміняти ладомата на ладомата. Теж буде цікаве. Такий одночасно анонсичок. Для чого ми ладомати будемо знімати. До речі, ту котельню ми робили. Чому там не все добре, чия вина. Ну, не вина, але все ж таки причина якась є, раз людина міняє. Там буде нестандартне комплектуючі, нестандартні деякі деталі, нестандартна. Ну, як нестандартна? Нестандартна для нас, скажімо так. Схема там все зроблено, там був ладомат, але що будемо ставити там замість ладомата, там і насос цікавий буде, і клапан буде цікавий. Такого ми ще не ставили і навіть не бачили. То буде такий анонсичок. Так що нам до кінця тижня трошки. Ми цієї ночі вже поспали, бо минулої ночі дуже мало спали. Цієї не трошки, а добре поспали людей, але <laughs> два рядочки з минулої ночі сталося трошки на голову тяжкувато. Але ми благополучно доїжджаємо до об'єкту, Залишилося лічені кілометри буквально. А це вже буде нове відео. Така у нас получилася поїздочка з дому на Сарни і з Сарн на Луцьк, з Луцька на Звягель. Ще у нас на одометрі скільки? 560, да? Вже 560 кілометрів у нас на одометрі, те, що ми проїздили сьогодні тільки. Ні, ну, ні, не сьогодні, а з дому. Вчора сьогодні, так. Да. Ми вівторок виїжджали, вже погубив дні. Так що очікуйте нових відео. Не знаю, коли там вони будуть монтуватися, коли буде час. А наразі всім до зустрічі.